1500 гривень на спорт. Міністерство у справах ветеранів запустило програму, за якою учасники бойових дій та ветерани з інвалідністю зможуть раз на 3 місяці отримувати по 1500 гривень на оплату спортивних занять. Урядовці кажуть, хочуть, аби програма допомогла не лише фізичній активності, а й соціалізації ветеранів. Як учасникам бойових дій та ветеранам з інвалідністю подати заявку і отримати кошти на абонемент у спортзал, Марина Асмолова розкаже.
Михайло – ветеран російсько-української війни. З 2019-го служив у десантно-штурмових військах. У перші місяці повномасштабної російської агресії проти України виконував завдання на Херсонщині, де отримав важке поранення.
Якраз от один із контрнаступів був на Херсонщині. З ворожої техніки мені прилетіло по спині куля. Це була БМД-2, утьос.
Врятували побратими, швидко евакуювали.
У мене заділо дві руки і праву ногу, але дві руки вони просто втратили чутливість і все інше, а нога прям повністю паралізована була.
Після довгого лікування та реабілітації Михайло знову повернувся у спорт. Брав участь у змаганнях серед поранених військовослужбовців та ветеранів війни.
Спорт мені дав характер. Ти бачиш якісь відео, де якийсь хлопець-ветеран робить щось, і ти йдеш в зал, ти намагаєшся зробити те ж саме, або ще більше вагу, або ще краще.
Заохотити учасників бойових дій та ветеранів з інвалідністю піти до спортзалів – нова програма Мінветеранів. Для оплати спортивних занять ветерани зможуть раз на 3 місяці отримувати по 1500 гривень. Обов'язковою умовою є наявність відповідного статусу у Єдиному державному реєстрі ветеранів війни.
Ми запланували на цей рік на 100 тисяч ветеранів, які зможуть скористатися цією програмою. Часто питають, а якщо їх буде більше? Якщо їх буде більше, ми будемо лише щасливі, будемо адвокатувати збільшення суми.
Подати заяву на отримання коштів можна через застосунок «Дія», обрати у розділі «Сервіси» «Ветеранський спорт», відкрити «Дія-картку» та вибрати її для зарахування коштів.
Дія-картка, коли у людини є тільки одна картка, до якої прив'язуються різні рахунки цільового використання. Тобто рахунок може бути ветеранів на спорт.
Щоб отримати допомогу на перший квартал цього року, потрібно подати заявку до 20 січня.
Були нарікання, що це невелика сума, але якщо це там міста районного, там навіть обласного значення деяких, це може бути і вартість повністю місячного абонементу, або треба докласти невелику суму. І навіть самі топові абонементи самих таких наших популярних спортзалів, спортивних мереж для ветерана зі знижкою від надавача, В місяць коштує трошки менше 2 тисяч. Тобто держава ще дає 25% від цієї суми. І це для тих, хто хоче обрати для себе прям топ.
За перші дні від початку старту проєкту вже 5 тисяч ветеранів подали заявки на отримання грошей на спорт.
70% хлопців зареєструвалися і вже більшість отримали ці кошти. І справа часу, коли вони просто підуть в зал і оплатять собі абонементи.
Кошти можна використати на оплату послуг у тренажерних залах, спортивних майданчиках, спортивних секціях та спортивних клубах. Єдина умова – заклади мають працювати у сфері діяльності фізична культура і спорт та мати спеціальний код категорії продавця. Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.